Весна прийде. За цією обкладинкою вірші українською мовою. По вулиці Висоцького з цього боку поезія російською. Так би мовити, дві книги в одній поєднав Віктор Гусаров. Звідкіля взялась така ідея, нині вже й не пам'ятає, проте таким оформленням збірки задоволений.
Наскільки я знаю, десь я таку книжку бачив, вже читав, але оскільки дві мови і якби, ну, а автор то один, то ну, я так щось собі вирішив, що таке можливо зробити, і воно має, напевно, право на життя.
Видрукуване видання у 500 примірниках у Острозькій друкарні. Як людина, котра тяжіє до досконалості, сам автор розгледів деякі морфологічні неточності та сподівається, що вони не впливатимуть на сприйняття самої поезії.
Готувалась давно, тому що тут вірші великого, як кажуть, періоду життя, може і 30, а може і всі 40 років, як є деякі вірші, які, ну, перші рядки з'являлись, скажімо, ще в інституті, а потім вони, як кажуть, продовжувалися, ставали вже якимись самостійними, новими, свіжими віршами. Я сподіваюся, що те, що є в самому збірнику, воно принесе людям, ну, певний якась насолоду душевну, можливо, хтось собі ці вірші запам'ятає і десь, так би мовити, я продовжусь у поколіннях.
Поета можна назвати геніальним, талановитим тоді, коли його творчістю не просто цікавляться, читають, а уже й цитують. Редактор газети «Перспектива» знаний, шанований та цитований не лише у власному робочому колективі, серед нетішинських письменників, а й серед працівників усієї Хмельницької АЕС. Про це наголошували багато виступаючих і бажали в основному, аби збірка не лежала на полицях, а була максимально затребуваною. Серед сюрпризів Віктору Гусарову, підготовлених друзями, поціновувачами його творчості, портрет автора, поетичні вітання, спроби як віршувати, так і верстати власні книги. Все про Гусарова і для нього.
Сьогодні ми раді вітати народження нової книги, яка знайде місце на наших поличках на цілий стелаж «Квітне талантами місто моє». Як колись Віктор Павлович казав, що ми будемо писати, а ви зберігайте, то сьогодні для нього такий сюрприз, що ми не тільки зберігаємо книги, а ми теж, колектив бібліотек, силами бібліотек, ми випустили отаку книжечку, <laughs> яка називається «Усі барви його життя».
Скажу, що приємно, що в такі неспокійні для держави часи соціальних, таких революційних, можливо, воєнних катаклізмів, все-таки продовжує дихати серце поета, і ми бачимо цю творчу збірку, якою збагачується наша літературна скарбничка міста Нетішина, збагачується літературна творча скарбниця всього українського народу. Щоб не ступилося перо, щоб дух поета у вас не вгас, дарую вам блокнот і автоперо, щоб піснями і віршами радували нас.
Я Віктора Павловича дуже поважаю і як людину, як творчу людину, як товариша. Наш Нетішин дуже талановитий. То я, Віктор Павлович, хочу вас сьогодні привітати і думаю, щоб ще книга була на слідуючий рік.
Дякую.
І така поезія, дуже гарна лірика. Я вас вітаю і хочу вам подарувати портрет, який я виконувала в 1999 році. Ви отакий молодий ще був.
Молодий я молодий.
І зараз не старий.
Автор збірки, керівник літературної студії «Натхнення», читав власні твори. На ура сприймали присутні і бардівське виконання віршів Віктора Павловича. Співає у родині Гусарових не лише сам поет. Дочка Надія та внучка Анюта, вихованки Каміли Пельванової-Геворкян, по-музичному вітали тата й дідуся. Добре, що книга є, резюмував Віктор Гусаров. Значить, дещо нащадкам залишено. Планів Віктора Гусарова на майбутнє ще чимало. Є багато задумок, пов'язаних із краєзнавчою роботою. Не зраджуватиме й поезії, можливо, і проза з'явиться у доробку письменника. Творити за будь-яких умов закликав поет і колег по літературній студії «Натхнення». Читати громадянську, інтимну, філософську лірику Гусарова мають змогу нетішинці у бібліотеці. Бажаючі ж можуть придбати дві збірки в одній палітурці й у міському краєзнавчому музеї.